Привіт, це ранок у великому місті на каналі ICTV 2.
Та це актор Володимир
Привітульки.
Це він.
Гладкий, який сьогодні з нами. Він справжній, це не жарт, дивіться, да, він реальний, це не комп'ютерна графіка. Серіал, який підірвав ефір, АТП «Перевізники», я тебе вітаю.
Да, дякую, дякую, друзі, що дивитесь.
Бомбічно вийшло.
Дякуємо за допомогу вранку.
Так.
Да, ми сьогодні будемо багато згадувати цей серіал, так що готуйтеся.
Так.
Дивись, ми зазвичай починаємо ранок із аналізу свіжої світової політики, тому одразу от у Саші до тебе є питання.
Що ти скажеш з приводу останніх заяв Трампа? Да? Ну, от.
Я вам скажу так, що якби він в 90-х роках був в моєму дворі, то такого балабола б ні в жодну компанію б не приймали. Тому що він говорить одне, потім заперечує, і я вважаю, що...
А ти собі уявляєш, якщо так насправді і було? Його не брали ні в яку компанію, він такий обурився, каже, я буду президентом, ви все одно будете мене слухати.
Та йди он в лісосмугу поплач. І він такий хоп і став реально.
Так, і став реально президентом.
Ось у нас і з'явилося, да, бажання розібратися, а чи не є Трамп агентом Кремля?
Так.
Дивимося.
Звільнення десятків тисяч працівників, погіршення стосунків із міжнародними партнерами і навіть рекордне здорожчання яєць. І це результат лише 2 місяців роботи 47-го президента США Дональда Трампа. А на додачу злив особистих даних високопосадовців адміністрації Білого дому. 27 березня у відкритому доступі опинились приватні дані, номери телефонів і навіть паролі ключових осіб, що відповідають за національну безпеку США. Серед постраждалих радник Трампа Майк Волц, директорка нацрозвідки Тулсі Габбард та очільник Пентагону Пітер Гегсет. Справжній подарунок для ворожої розвідки, наприклад, російської.
Соединенные Штаты Америки в шаге от проигрыша.
Що це – критичне недбальство чи реальний план розвалу США? Конспірологи запевняють, діями Дональда Трампа керують прямісінько з Кремля. Після того, як Трамп, щойно заступивши на пост, одразу вивів Путіна з міжнародної ізоляції, а команда американського президента ледь не слово в слово почала повторювати кремлівські методички, активізувались прихильники теорії змови. Тоді ж спливла версія, ніби Дональд Трамп був завербований КДБ ще наприкінці 80-х і мав кодове ім'я «Агент Краснов». Якщо уважно придивитись до біографії тоді ще бізнесмена, деякі факти дійсно здаються підозрілими. Уперше 41-річний американський бізнесмен Дональд Трамп прибув до Москви ще за радянських часів. У 1987 році цей візит організував посол СРСР у США Юрій Дубінін.
який серед інших запросив і Трампа з тодішньою дружиною, чеською моделлю Іваною Зельнічковою. Запрошення було схвалене, між іншим, самим Політбюро ЦК КПРС. Тим часом у США справи у Дональда йшли кепсько. Після відносно успішного старту у нерухомості та будівництві підприємець зіткнувся з серйозними фінансовими проблемами. Справа в тому, що на початку 80-х Трамп дійсно був великим гравцем на американському ринку нерухомості. Як то кажуть, мав на руках карти. Його бізнес-імперія включала кілька великих проєктів і, звісно ж, знамениті розкішні хмарочоси Трамп Тауер. Проте до кінця 1980-х років ринок нерухомості США почав сповільнюватися, що сильно вдарило по активам Дональда. І от у 1987 році по вуха у боргах Дональд Трамп прибуває до Москви. Цікаво, що він зупинився у готелі «Національ» у номері з видом на Кремль. Звісно ж, номер прослуховувався КДБ. Щоправда, стежити за Трампом радянські агенти могли ще у США через його дружину. Адже Івана, як уродженка і колишня громадянка Чехословаччини, точно була на олівці у комуністичних спецслужб. Офіційно Дональда Трампа запросили у Москву буцімто для укріплення ділових зв'язків між СРСР та американським бізнесом. Та з огляду на те, що у Радянському Союзі панувала планова економіка, а в США ринкова, це була дуже дивна ініціатива. Тож про які саме зв'язки йшлося, міг знати тільки майор КДБ. До слова, під час того візиту з Трампом особисто зустрічався тогочасний глава КДБ Владімір Крючков.
Совпадение? Не думаю.
Після цієї зустрічі на американця склали досьє, а Крючков у своїй доповіді Політбюро начебто описав Трампа наступним чином: піддатливий кандидат, який міг би стати керованим президентом США. Цікаво, що ледь не одразу після свого повернення з СРСР до США Трамп магічним чином зміг швидко вибратися з усіх боргів і знову стати мегауспішним бізнесменом. Мовляв, просто взяв і отримав фінансову підтримку від кількох консорціумів банків для погашення боргів. Згодом Трамп отримує ще один кредит від 22 банків, щоб придбати американські авіалінії Eastern Airlines, які пізніше стали відомими як Trump Shuttle. Конспірологи впевнені, за фінансуванням цієї угоди стояли не американські банки, а Кремль. Мовляв, це були не прямі грошові виплати, а КДБ допоміг Трампу отримати кошти через гарантії позик. До слова, саме після візиту до Москви Трамп починає активно працювати над своїм політичним іміджем.
Совпадение? Не думаю.
У середині 90-х Трамп відвідав Москву аж тричі та навіть намагався реалізувати, щоправда безуспішно, проєкт Трамп Тауер Москоу за рахунок російських кримінальних авторитетів. У листопаді 2013-го, після фінансової кризи 2008 року, Трамп знову повертається в Москву і знову як банкрут. За офіційною версією, він прибув до Росії, аби буцімто провести конкурс «Міс Всесвіт» у сумнозвісному Крокус Сіті.
Трамп отримує змогу вкотре похизуватися в оточенні красивих дівчат. А ФСБ отримує на нього черговий компромат, адже не всі конкурсантки, яких запросили на афтерпаті, були повнолітніми. Утім, тоді Дональд, ймовірно, зустрівся не лише з моделями, а й з представниками Кремля. Вибори у США 2016 року. Трамп стає президентом Америки, а світом шириться інформація про втручання Росії в американські вибори. І те, що під час своєї кампанії Трамп вихваляв Путіна, ще більше розбурхало підозри. Власне, вони виявились не безпідставними. За результатами численних розслідувань, зокрема американської спеціальної комісії під керівництвом спецпрокурора Роберта Мюллера, було встановлено, що Росія активно втручалась у процес президентських виборів у США з метою вплинути на результат на користь Трампа. Російські агентства проводили масові кампанії з поширення дезінформації у соціальних мережах, у тому числі шляхом створення фейків, мемів, а також маніпуляцій на рівні місцевих виборчих питань. Після так званої перемоги новообраний президент США Дональд Трамп вперше офіційно зустрівся з Путіним у 2017 році в рамках саміту G20 у Гамбурзі. Але кремлівський чекіст спостерігав за Трампом ще з 1998 року. Саме тоді Владімір Путін стає директором ФСБ. Його радником призначено генерала Філіпа Бобкова, колишнього заступника голови КДБ, який керував зовнішньою розвідкою СРСР та, зокрема, вів справу Трампа. Саме тоді Бобков передав Путіну компромат на Трампа. Утім, значно цікавішою була їхня зустріч у 2018 році. Тоді Трамп і Путін спілкувались за закритими дверима. Окрім них, в кабінеті був присутній лише агент ФСБ, який нібито виконував функції перекладача. За кілька днів до того в американському журналі New York Magazine вийшла стаття журналіста Джонатана Чейта під заголовком «Чи зустрінеться Трамп зі своїм колегою, чи зі своїм куратором?». У ній він відкрито говорить про те, що у 1987-му СРСР завербував Трампа. Після тієї зустрічі з Путіним Дональд Трамп вийшов до журналістів із дещо розгубленим виглядом і заявив: «Я не довіряю своїм спецслужбам, я довіряю Владіміру Путіну». Власне, цю мантру він повторює й нині.
Believe him. I believe him. I
Конспірологи впевнені, Трамп має багаторічну співпрацю з радянськими та російськими спецслужбами. Та цілком можливо, його рахунки і численні борги під час банкрутства закривались саме Кремлем. Сюди ж можна додати й компромат у вигляді відеозаписів, де Трамп розважається з неповнолітніми, які можуть бути використані для шантажу. Та чи достатньо цього, аби переконати нас у тому, що Трамп не просто бізнесмен і політик, а насправді маріонетка у руках Росії? Питання наразі відкрите.